Багато часу не робила відео, тому що ми всі похворіли. І спочатку почалося з Ермано, він прийшов в садочку, блював і мав діарею. У нас таке, як кажуть, грип кишковий. Ну, це так само тут називають influenza intestinale. Так ось, спочатку він, потім я. Мене так болів живіт, в мене не було ні діареї, ні блювати. Але мене так сильно болів живіт, що я аж кричала і не могла, нічого, нічого не допомагало. Але то було так один день. Потім після температури не було, але після того, що сталося? Такий упадок сил і сильний головний біль. І то було 4 дні десь так, то все продовжувався цей жах. Ермано блював, блювати, vomitare. Ермано блював, Ермано ha vomitato, Еліо мав діарею, Elio ha avuto diarrea, Наталя, anche Міша, Наталя і Міша anche hanno vomitato. І Міша і Наталя також блювали. Хотіла тако, думаю, присвятимо болячкам сьогоднішнє відео. І що скажу, Боже, сонце так світить. І так, і так. Часу взагалі не буває в мене вільного. Використовую, що маю. І що хочу сказати? Скажімо тако, болить голова. Mal di testa. Ho mal di testa, ніби я маю біль голови. Або fa male, fa male, mi fa male testa. Або мені робить погано голова. Це як ніби про головний біль. Далі. Нудить. Nausea, nausea. Sento nausea. Я відчуваю тошноту, як ніби нудоту. Далі. Температура. La febbre. Ho avuto la febbre. Я мала температуру. Понос, діарея, diarrea. Ho avuto diarrea. Я мав діарею, так? Ось. Які ще погані відчуття? Я втомлений, sono stanca. Esaurita. Esaurita — це взагалі виснажена. Non ho proprio forza. Не маю взагалі сили. Взагалі не маю сили. Ну, такі стани якісь, як при хворобі, так? Що? Бажаю всім бути здоровими. Будьте здорові. Бережіть себе. І я теж буду намагатися себе берегти.